Сьогодні два варіанти печеної картоплі. Одна в духовці, а друга на дворі в жарові. А щоб пришвидшити запікання в духовці, спочатку ставимо варити в мундирах. В кожній картоплині шкірочку надрізаємо посерединці, для того, щоб після варки вона швидше набагато знімалася. А особливо, коли ви зробили перепад від гарячої води до холодної. Сало звичайне або грудинку, або бочок нарізаємо невеликими шматочками, картоплю розрізаємо на половинки і всі ці інгредієнти викладаємо на змащене олією деко. На цьому етапі картоплю можна притрусити улюбленими приправами. В мене тут сушений базилік із сушеним помідором, сушений часник і приправа для картоплі. А тепер сальце і ставимо в духовку. Я поставила на верхнє запікання гриль на півгодини. Всі ці мої процедури з запіканням в духовці зайняли стільки часу, скільки запікалася картопля у вогні. А тепер порівнюємо, яка ж картопля смачніша.